Доброго вечора, друзі. Одразу ж у нас розпочався сьогоднішній. Слава Писько з м'ячем. Ярослав зараз падіння, але все одно продовжує грати зараз Ярослав Писько. І, на думку арбітрів, не було порушення правил. Турок, удар, гол! Відкривають рахунок. Досвідчений Ярослав Писько. І саме Ярослав Писько зараз відмінну передачею Тригубця виводить віч-навіч з Ростиславом Грицьким, але е, вдається, які робить саме Ярослав Писько. Е, десятий номер, простріл, не вдається зараз три. Роман Хомляк. Е, Слава Писько, зараз Дяк, не вдається Дяку втриматись на ногах. Струк, Струк, удар, гол! Відзначається зараз гравець під номером шість. Вдається зараз е, гравцям Галицької здоби. Тригубець відмінно зараз міняє сторону. Ярослав Писько, удар! Гол! Зараз залітає такий дур. Яджин. Яджин з м'ячем. Зараз передача вперед. І впевнено в цьому епізоді Дяк Святослав переборює цей м'яч. Удар! Знову Грицький відбиває. Удар знову в виконанні. Знову представники м'ясної імперії в атаці з м'ячем. Мага, удар! Гол! три один! три один Галамага записав. Нанести цей удар і вже три в два. три в два вибігають в атаку представники м'ясної імперії. Коваль. три в один вже в виконанні Галицької здоби. Удар! Тригубець не завдає. І відновлюється наш сьогоднішній поєдинок. Другий так. Можна наносити цей удар. Удар! Гол! Ярослав Писько робить дубль.
Думки саме представників чату Асоціації футзалу міста Львова розділяються. І Ярослав Писько удар! Відмінно парирує Ростислав Грицько, Грицький в цьому епізоді. Цей удар, передача на Малецьку. Малецький, скидка, удар вже у вик... І М'ясна імперія виборює цей м'яч. Коваль в боротьбі, знову в боротьбі в центрі поля. Галицька здоба виборює цей м'яч. Удар! Відмінно зараз Дяк пробивав. Чем? Тригубець виборює цей м'яч. Удар! Ростислав Грицький від лівої відбиває Павлів. І вже тепер володіють м'ячем представники Галицької здоби, які несуться в атаку. І відмінно зараз Ярослав Писько знаходить Коваля, який реалізовує цей вихід віч-навіч, і рахунок три три. Заруба продовжується. Менше десяти хвилин в активі обох колективів. Данилевич, Данилевич, удар! О! Зараз воротарський кут просто е, прозіхав цей м'яч. Ярослав, Ярослав розбігається. Удар! Гол! Хет-трик у виконанні Ярослава Писька. Ярослав Писько. Імперії не вдається їм нічого зараз попереду. І Галицька здоба зараз. Коваль, але відмінно в цьому епізоді. Мага пускає між ніг суперника. Удар! Але пробігає зараз біля на цей м'яча і удар виконає. Галамага, передача. Зараз передача. Знову Галамага з м'ячем. Галамага в центр. Вже в штрафному майданчику. Удар! Гол! чотири п'ять і менше сорока секунд. Представників Галицької здоби. Ярослав Писько, передача, Коваль. Коваль зараз, Коваль і удар! Гол! п'ять п'ять. Зараз прозіхали гравця. Дякують представники, друзі, дякую, що ви були з нами і побачимось. Гарного вечора.